3 квітня у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара в межах проєкту «Українські акценти» відбулася презентація нового роману Раїси Плотникової «Марго та сексот». Авторка – українська поетеса, прозаїкиня, членка Національної спілки письменників України, переможниця багатьох літературних конкурсів, зокрема «Коронація слова 2016». У новій книзі письменниці переплітаються долі фатальної жінки, шпигунські інтриги і тихі, але від того не менш драматичні протиставлення світоглядів. А головна героїня Марго є яскравим прикладом того, як чарівність і загадковість можуть змінити долю людей навколо. На зустрічі пані Раїса яскраво презентувала новий роман, розповіла про героїв своїх попередніх книг та познайомила присутніх із книжкою «Вороненя Маруся та чарівний горішок». Казка про непросте сьогодення побачила світ з метою збору коштів безпосередньо на військові бригади Полтавщини і розрахована на вдумливого читача. Учасники заходу познайомилися з міцним словом письменниці та отримали задоволення від змістовного спілкування з авторкою. Далі буде.